Усім привіт, дорогі гравці! Вас вітає команда SecondLife RP. Сьогодні ми покажемо вам, чому бути адміністратором на нашому проєкті це круто і вигідно. Погнали! Отже, хто такий адміністратор? Це людина, яка стежить за порядком на сервері та за тим, щоб усі дотримувались правил. Кожен адміністратор має свою сферу відповідальності. Це можуть бути фракції, організації або навіть модерація дискорд-чатів. І тут питання: як же стати адміністратором? Це може зробити кожен гравець, який хоче допомагати серверу і готовий взяти на себе відповідальність. Усі вимоги завжди публікуються у нашому Discord у розділі «Новини». Ну і тепер найцікавіше, які ж переваги бути адміністратором? Перше. Знижка на донат. Кожен адміністратор отримує знижку на донат і може передавати частину купленого майна на свій ер пе-персонаж. А ще кожен payday приносить вам фіксовану суму ел сі, яка залежить від вашого рівня адміністратора. Друге. Система підвищення рівнів. До речі, про рівні. У нас є спеціальна система отримання балів. Ви отримаєте бали за активні відповіді на репорти, створення івентів або кураторство фракцій. Але пам'ятайте, бездумне покарання гравців може мати наслідки для адміністратора. Третє. Адмінмагазин. Звісно, виникає питання, куди ж витрачати ці бали? У нас є свій закритий адмінмагазин. Тут ви знайдете унікальне авто, аксесуари або навіть зможете придбати донат-валюту. Четверте. Меню «Спектатор». Унікальне меню «Спектатор» – це інструмент, який дозволяє вам швидко отримати усю інформацію про гравця і навіть видати покарання. А ще можна легко переміщатися між гравцями, щоб робити більше роботи. І, звісно, не забудемо про колектив. Однією з найбільших переваг є крута команда. Адміністратори постійно спілкуються, діляться досвідом і підтримують одне одного. Тут кожен може розраховувати на допомогу і відкритість у спілкуванні. Отже, бути адміністратором на нашому проєкті – це не лише цікаво, але й корисно. Тут ви отримаєте новий досвід, круті бонуси та станете частиною нашої дружньої команди. Долучайтесь!